Добрий день, Mazda три на продаж, дві тисячі сімнадцятий рік. Офіційний автомобіль, куплений офіційного дилера, має історію обслуговування. Приблизно три тисячі тому пройшли Т О. На попередньому Т О міняли мастило в коробці. В гарному стані, не битий, не фарбований. Є камера ззаду, парктроніки ззаду, є навігація, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма. Ззаду отакий от красивий спойлер. Є складання дзеркал, лобове скло ціле, без тріщин, без сколів. Є дрібні сліди експлуатації, зразу їх покажу. Тут малесенька така подряпинка, десь камінчик прилетів. Тут сколік маленький. Ну, це дрібнички, але зразу покажу. Тут от десь продерли трохи були. Ну, але воно вже непомітно навіть з такого ракурсу. Ну, тим більше це пластик. На це б я уваги не звертав взагалі. Отут є на арочці такі вм'ятинки, вони трішки нерівні. Якщо отак видивлятися, сидіть кут, отак от, то можна це побачити. Але якщо його не видивлятися, то і не видно. Тут також така невеличка вм'ятинка і отут. Ну, якщо захочете, це можна все без фарбування зробити, але воно непомітне, на загальний вигляд не впливає. Давайте пробіжимось по фарбі, зробимо заміри. Є дрібні сколи на капоті, ну, але автомобіль їздив, має пробіг, тому це нормально. Це пил. Тут плівочка в порогах, ну, в усіх, щоб не затиралось, пластик в непоганому стані. Тут не фарбовано, на плівці, відповідно, шар товще. Ось він код. Салон гарний, охайний, така красива коричнева вставочка. Додатково такі от накладки типу карбон. Тут у них полірований пластик, він завжди дряпається дуже сильно, щоб цього не було. Такі от в колір кузова стильні накладки виглядають так, наче тут вони були з заводу. По задньому ряду без зауважень. Килимки, підлокітник, підстаканник.
Аналогічно ззаду. Тут теж не фарбовано, тут теж плівочка, тому шар вище. От звідси і сюди. Продовжимо заміри. Тут не фарбовано, такий от стильний спойлер. Тут камера, там парктроніки. Тут теж такий килимок в багажнику. Знизу у нас є докатка, інструменти. Знизу шар товще, бо так має бути з заводу. Бачите, такий от з заводу є напил антигравій. Заводська плівочка тут збережена. Що, як бачите, нічого не фарбовано. Зараз для порівняння покажу з цього боку поріг, бо чомусь забув його поміряти. Ось аналогічно йде напил і аналогічно йде така сама товщина. Це завод. Проєми з лівого боку покажу. Теж нічого не фарбовано, теж плівочка тут. І аналогічно на місці водія. Тут теж плівочка. Давайте заглянемо під капот і сядемо за кермо. Під капотом повний порядок. Гвинти не кручені. Тут також аналогічно. Пластик цілий. Тут все чисто. Тут також нічого не кручено. І тут теж. І цей гвинт теж не кручений. Так, і запрошую вас в салон. Двері водія без зауважень. Теж це красива накладочка, складання дзеркал, сидіння водія в гарному стані.
Кермо. Кермо має сліди експлуатації, шкіра трішки потерлася, але для Mazda це абсолютно нормально. Таке буває не те, що на пробізі сто двадцять. А у деяких людей, навіть в багатьох, на пробізі п'ятдесят може бути, тому це нормально. Так, сто двадцять дві тисячі. Є клімат, є підігрів керма, підігрів сидінь. Тут у нас є сервісна книжка. У Mazda сервісна книжка електронна, але сама така, яка дається з салону, вона у нас є. двадцяте нуль дев'яте дві тисячі сімнадцяте. Автомобіль куплений. І тут папери по обслуговуванню. Так, я вам не буду показувати, щоб не світити дані власника. Значить, сто дев'ятнадцять шістсот було останнє Т О, сто двадцять дві двісті дев'яносто п'ять зараз, тобто менше трьох тисяч назад. Це було масляне Т О, фільтра і олива. На ста десяти замінили передні, так, зараз, саленблоки передніх важелів чотири штуки, передні колодки замінили, фільтр в коробці, мастило в коробці, ремінь генератора, ремінь помпи, натяжний ролик в зборі з кронштейном і дві шарові опори. сто десять тисяч. Перед цим було Т О, перед цим знову Т О. Ну, в принципі, з останнього самого цікавого вам усе озвучив. Тому такий автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто.